Всім доброго дня! Сьогодні ми хочемо вам представити до вашого сніданку найсмачніший одеський сніданок, який буде складатися з двох страв. Перша страва – це рулет сирний з курятиною і грибами. І друга страва – це фірмові сирники нашого студента Щербатюка Сергія, який сам презентує, він розробив рецептуру і технології приготування цих страв, і сьогодні нам все покаже.
Фірмові сирники з начинкою з шоколаду складаються з цих продуктів. Сирна маса, яку я вже зробив, це перетертий творог 5% жирності, борошно пшеничне та сахарна пудра, і трошки солі та два жовтка. І сам шоколад. Абсолютно любий, але обов'язково молочний. Можна з горішками, можна без. Ще для подачі я буду використовувати полуницю та м'яту.
Для приготування свого сирного рулету я буду використовувати наявні продукти, які ви бачите. Це яйця, перш за все, борошно, кунжут білий, чорний, куркума, перець, сіль обов'язково, фарш курячий, помідори чері, цибуля, гриби і соус унагі.
Для формування я буду використовувати ніж та доску з борошном. Я беру по кульку творожної маси, отак от її розпинаю, беру начинку. Можна брати абсолютно любу начинку, не обов'язково шоколад. Можна заварний заморожений крем або все, що можна, все, що солодке. Беру, отак от кладу на дошку, обов'язково ще притрушую борошном, руки ще теж. Та беру, прибиваю і роблю ось такі шайби.
Значить, що я роблю? Я відбила яйця, тобто жовток і білок одночасно, і злегка беру його і перемішую. Перемішую, перемішую, не збиваю, ні, я тільки його перемішую. В цей час я буду натирати сир твердий і плавлений. Я взяла голландський, що той, що той, на тертушку бурякову, як у нас кажуть. Потім буду натертий сир додавати до яєць і брати ложку, буквально 100 грам майонезу. Перемішаю, і це в нас готова маса.
Зараз ми з вами приготуємо сирну масу, основу для нашого сирного рулету. Яйця ми, я як сказала, ми відбили, перемішали їх, додали сюди трошки 100 грам майонезу, натерли сир, бачите, на крупній такій тертушці, я називаю її бурякова тертушка. І викладаємо сюди, зараз будемо все це перемішаємо і викладати будемо на нашу пательню. Отак ми перемішуємо все це, масу робимо однорідною. Я виклала на пательню на пергамент, змащений жиром, тобто олією, і виклала цю масу і розрівнюю її рівномірним шаром, а потім відправлю у жарову шафу буквально на 10 хвилин при температурі 180 градусів. Подивіться, який у нас чудовий получився сирний напівфабрикат. Дивіться, як він чудово відстає, красивого, привабливого кольору, навіть куркуми не треба. То зараз я на нього викладати буду основне це начинку. А начинка це в нас куряче м'ясо, курячий фарш і гриби. Це просто бомба, це я вам зразу кажу. Якщо ви собі приготуєте, а я думаю, що після нашого уроку ви обов'язково приготуєте, то ви будете дуже задоволені.
Ось я і піджарив свої сирники, подивіться, які вони гарні, з скоринкою. І зараз я буду їх закладати у духовку на 5 хвилин при температурі 180 градусів.
Я його згортаю. Я його згортаю і формую отаким чином. О, подивіться, який він у мене вийшов красивий. Ми з вами отримали отаку красоту. Це наш рулет сирний. Подивіться, який він привабливий кольором. Все. Зараз ми його будемо розрізати навпіл, формувати нам страву.
Достав наші сирники з духовки, і я прикрасив їх малиновим джемом, шоколадним топінгом та трьома полуницями. І м'ятою. І останній штрих.
Фінальна стадія – це презентація нашого сирного рулету, який ми готували з душею. Використали всі продукти, сировину для приготування. Подивіться, він на смак дуже гарний. Спробуйте, самі в цьому впевнитесь. Дорогі друзі, закінчили роботу, презентуємо наші страви. Бажаємо вам гарних днів, щасливих. Бажаємо перемоги. Слава Україні!
Героям слава!